Це своєрідна така розумна зупинка в телефоні, тобто все те, що люди можуть бачити на табло розумних зупинок в місті, все те можна буде бачити безпосередньо в мобільному телефоні. Це не означає, що ми будемо відміняти практику встановлення розумних зупинок, вона буде продовжена, але враховуючи те, що фінансового ресурсу це забирає досить чимало, тут є можливість в мобільному телефоні користуватися. Для чого ми це зробили? Ми це зробили для того, аби впорядкувати і дати людям розуміння, коли і як будуть рухатись маршрут, маршрутки, тролейбуси, автобуси. Тому що починаючи від ковідних часів, коли з графіками руху дійсно були великі проблеми, люди, ми, ми познімали з безпосередньо зупинок друковані. І наразі в громадському транспорті дуже є багато змін, ми вводимо нові маршрути, ми коригуємо графіки. Відповідно, якщо це все друкувати і розміщувати на зупинках, їх треба буде коригувати постійно. Тому це проміжний такий варіант. В електронному варіанті людина може подивитися, коли та чи інша маршрутка, автобус, тролейбус приїде. Звичайно, коли ми повністю стабілізуємо графіки, ми будемо і друковані розміщати на зупинках.